Трошечки вітерець є. Поки бачу тільки рибалок. Вже бачу рибачків. Щас підійду, подивлюсь, що там вони ловлять. А і там рибачки. Ну, повно їх знову. Рибку чекаєш, да? Рибалки. Щось є, хлопці? Сарганчик іде? Сьогодні був сарган? А скати? Вчора я бачила, ската піймали. Ні?
Ми тут не ловимо.
Клас!
С Херсона, блядь, с Херсона, блядь, за место щуки, блядь, саргана, блядь.
Оце сарган! Обалдеть! Оце ви молодці. Ні, він мене стільки не ловив ще ні разу. <laughs> Ні. Я запекала останній раз з лимончиком, смачно. Ви хочете попасти в камеру?
Де мене будуть?
А я вам зараз скажу, де.
Де мене? Де я буду? Ну давай.
Natalia Baltian, зайдете на канал і подивитесь себе. Наберете Одеса, воно вискочить.
Да? Одесса, я тут.
Ну давай.
<laughs> Гарної риболовлі.
Привіт.
Обережно ззаді.
Ага, добре.
Не роздави.
Гарного вам дня. На бомбарду я вже бачу. Бомбарда, а у вас що?
Пількер.
Пількер. Зрозуміло. Дякую. Ну, все ми сидимо. Все ми сидимо, зайчик ти такий халюсий. Це ваш? Рибу даєте? А, тому він і чекає. Молодець. Молодець. Ой, який халюсий. Так, рибка є. Я вже бачу. Так, цікаво. Так, хлопців ще більше. Ще більше рибалок. Піймали хлопці щось? Сарганчик є? Бичок тільки. О, бичок. Ну, є щось. Це саме головне. На пількер, на бомбардочку. Ага, ви у вас просто. Ага. Добре, дякую. Так. Так, ну дійсно, хлопців повно. Так, треба акуратнесенько, щоб не прибили. Гарного дня. О, і дівчинка ловить. О, молодець яка. Одна я лінтяйка. Щось купила вудку і не може її отвоювати, ту вудку.
Рибку не видно. Всі поховали. Клас. Зараз подивимось, можливо, хтось і піймає ту рибку. Знову на бомбардочку. Ну, поки не бачу, поки не бачу. Ну, піймайте хоч хто-небудь рибку. <laughs>
Да там.
Там можуть піймати, ну поки не бачу. Не бачу. Ну там хлопці саргана багато наловили, на тому. Отам. Ні, поки ні в кого немає. Вже вечір, мабуть, сардінка піде. Ставрідка. Ставрида повинна зараз піти чи ні? О, клас. Ну нема. Ну що ж таке? Просто на крючочок. Так. Немає. Немає щось рибки ні в кого. Все добре, пішла я плавати. Раз немає, то чекати вже не буду. Ні. Щось не клює. Яке небо красиве, так? Рибаки знову тут рибачать. Щас піду. Ой, там навіть є лебіді. Вау! Ха-ха! Я їх і тут знайшла.
Ой, які красунчики. Вау! Я їх і тут знайшла на Ланжероні. Троє. Троє. Вай. Красотульки. Красотулечки. Ой, які хороші. Да, ще на Ланжероні я їх ще не знаходила. Пливуть сюди. Троє. <laughs>
Кидай вот такими и они все.
Ой. Ой, які красунчики.
Вот.
Вот так вот, да?
Это, наверное, одна мама, а вот какая.
Зайчик, это удивительно надо. Сашуля, стоп, туда не идешь, там может быть
Красунчики. Ой. Попрошайки приплили. Ой. Ай-яй-яй. Голодні, самі голодні. З фонтанки, мабуть, переплили. Мої ті. Ой. Красунчики.
Это вообще, они живут в водоемах,
Ой.
красавцы.
Ну, красавці.
Царской птицы.
Голодні, вічно голодні.
О, я ребятам говорю, дайте им хлеба, я много, ни денег, ничего нет с собой, угостить их чем.
Ну, куди ж ви? Ну, лінтянічають вони полювати.
Ну, а что тут полювати? А, там.
А вони рибку ловлять, вони там все знаходять.
Ну, так это в Каховском, там. Сейчас не получится, конечно, я хочу вообще залезть поплавать с ним, это восторг. А чего?
Ой, які красунчики. Ой.
О, они знают, что люди их не обидят.
Попрошайки, попрошайки.
Красавцы, только что.
Ну, вони тримають дистанцію. Якщо трошки ближче, вони шиплять.
А, да. Вот так вот.
Красотень.
Я так и понял, что они голодные и приплыли сюда.
Обережно, обережно, щоб не упали, там скользко видите.
Ага.
Ой, не падать.
Ой.
Глубоко сразу.
Клас.
Сработает, ну идите возьмите хлеба, принесите, да, не.
Ой, яка краса. Яка краса. А? <laughs>
Все, иду купаться, все. <laughs> Я уже счастье и так имею.
Та вода шикарна, ідіть купайте.
Да я же иду.
Я ще тут хочу рибалок засняти. Що вони тут, може, щось ловлять? Не бачу, щоб хтось витягував рибку. Ось так. Красиво. <laughs> Удочки рибалки. Все на місці. Піду шукати свого рибачка. Де він ловить? Цікаво. Якась рибка тут все ж таки, можливо, клює. Вудок багато, риби поки бачила тільки одного. О, маленький є. Ой, ну не встигла такий заброс зафіксувати. М? Тільки рибалок. На бомбардочку. Ну, рибачок. Щось загубив, да? Щось загубив, вже нову цепляєш?
Там слизько сильно.
Ну.
Если вообще сейчас попробую на эту, потому что на цю вообще ничего.
Угу. На рибку, на пількер не клює?
Скільки раз кидав. Ні.
Зрозуміло. Зрозуміло. Що, взагалі нічого не піймав? Ні? Ну, а що ж я буду їсти? <laughs> Що ж я буду їсти, сонечка?
То ти що, їсиш?
Ну, звичайно. Я тільки риба і питаюсь. Оп! Заброс.
Так, не ходи там дуже слизько.
Ну, я ж боса, мені не слизько. Так?
Може, не слизько?
Пішла я перевдягатися, бо вже прохолодно.
Дати тобі куртку?
Ні, поки ні.
Сегодня можно
Що там наш рибачок? Нічого? Нічого немає?
Даже удара не бачу.
Ну, що ти скажеш, а?
А ось у мужичка хороший був, прямо двойний или тройний.
Серйозно?
Да, такий. У нього бомбарда слизько, дуже слизько.
Ну, що так не везе? Ну, добре, мені ні. Ну, давай, заброс. Ну, подивись на мене люблячими очима. <laughs> Давай, пішов. Давай. Оп. Так, зацеп, зацеп, перецеп. Побраталися.
Да, ну,
А що ви поймали? Що ви поймали?
Сарганчика.
Сарганчика? Вже ніч на дворі, а я ще не можу з рибалки уїхати. <laughs> Ну що, 3 години пройшло недаремно. <laughs> Мені було б шкода стільки часу, і мені здається, я краще провела час. Ой, який красавчик. Ти сонечко.
Ты скажи, что
Якийсь нарост у нього, да? То, може, маленький крабик в нього на голові? Чи нарост просто? Ось такий улов сьогодні ще була вечірня рибалка. Скільки? 4 сарганчика за 3 години. Чи 4. 23 <laughs> вересня. Ось такий улов. Зараз прям візьму, порахую, скільки сарганів. З 6 до 9 на фонтанці. 23 вересня. На фонтанці ось 19 сарганів і 8 ставріди. Ось так. 18 чи 19, я вже збилася. Ну, десь так. Сарганів і 8 ставріди. Ось так виглядає улов сьогоднішній. Ось такий улов. Кому цікаво. Ну що, я рибку почистила і буду морозити. Хай будуть запаси. Рибачок ще наловить, правильно? <laughs> Ось у мене ще макарошки є. 24 вересня рибачок приїхав з риболовлі. 8 ставріди, 2 луфарь, ось хищник з таким великим ротом. В общем, якась із них луфарь, а оце велика, це кефаль, як в пісні. І каже, що так тягнув і так упиралася, як дельфін. Думав, що <laughs> піймав дельфіна. Ось так. Красунчик. Ой, як він блискучить. Дивіться, який красунчик. Ой, клас. Ну і сарганчик. Ох, скільки сарганчик. Ось така в мене краса.